Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Знову з магазину і відразу ж до вас. За день до відео придбали свинину та курятину. Відразу ж зробили фарш і заморозили порційно. Також взяли 6 супнаборів і також їх заморозили. Кетчуп взяли знову велику пляшку. Томатну пасту для борщу для підливи. 1 літр молока. Заварну каву Чібо взяли, найсмачніша вона для нас. Яйця придбали великі з двома жовтками. Взяли смачнючий сирковий десерт, запашні помідори рожеві придбали цього разу, смачнючий перець капі та огірочки. Ковбасу на бутери взяли трьох видів. І сирочок. Все нарізане для зручності. Пакети картоплі прихопили, упаковку сосисок, сметану для зеленого борщу і нектарини. Хліб і фрукти та молочку протягом тижня будемо докуповувати. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Пишіть в коментарях, що ви закупили на тиждень, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!